А, Добра гра, добрий результат. Всі хлопці чудово заграли, так продовжуємо. М, Я вважаю, голкіпери добре грали. Було достатньо моментів, але не встигли реалізувати. І в другому все вийшло. А шайба відлетіла, я просто її переправив до ворот і все. А, я б не сказав, що щось давить чи щось. Усі хлопці підтримують, у- багато лідерів в команді, тому в мене достатньо підтримки і я не відчуваю якусь напругу чи щось. М, Багато хлопців звикли до цього. Я не, тро... не, не звик до цього, але що робити? Будемо грати і все. Ні, не дивився і просто знаю результати, все. Ні, ми, ми настроєні на кожного суперника і знаємо, в який хокей вони будуть грати, грати, і це нічого не змінює.